Вправа вісімсот одинадцять. Довжина побудованої дороги становить дев'яносто два кілометри. За перший місяць побудували шість двадцять третіх дороги, а за другий місяць дев'ять двадцять третіх. Скільки кілометрів дороги було побудовано за два місяці? Ну що ж, стартуємо. А давайте ми дізнаємося, а яку частину дороги було побудовано за два місяці. Якщо за перший шість двадцять третіх, а за другий дев'ять двадцять третіх, то їх треба додати. Пишемо тоді перша дія. Ну і записуємо, що шість двадцять третіх додати дев'ять двадцять третіх. І це дорівнює. Ну що ж, у нас знаменники однакові, то тоді ми внизу пишемо знаменник двадцять три, а в чисельнику пишемо шість плюс дев'ять. І це дорівнює. шість плюс дев'ять – це п'ятнадцять. Ну і пишемо чого? двадцять третіх. У дужках записуємо, мова йде про п'ятнадцять двадцять третіх чого? Дороги. Ну і записуємо, що це у нас було побудовано, було побудовано за два місяці. За два місяці. Є. Тобто побудовано було п'ятнадцять двадцять третіх дороги. Чудово. А давайте дізнаємося, в нас запитують, а скільки кілометрів, не яка частина, а скільки кілометрів. Ну, якщо вся дорога дев'яносто два кілометри, то спочатку знайдемо одну двадцять третю. То записуємо друга дія. Ну що ж, записуємо дев'яносто два, що ділиться на двадцять три, і це дорівнює. Ну що ж, дев'яносто два поділити на двадцять три, дев'яносто два поділити на два це буде сорок шість, а сорок шість на двадцять три це буде два. Тобто це буде чотири. Записуємо, що це дорівнює чотири. А, так, тут ми кілометри, знайшли частинку від кілометрів, то мова йде про кілометри. Ну і записуємо, що це в нас буде одна двадцять третя частинка дороги. Добре, ну якщо чотири кілометри, це одна двадцять третя частинка. Для того, щоб знайти довжину побудованої за два місяці, нам треба п'ятнадцять таких частинок, то нам треба чотири помножити на п'ятнадцять. Записуємо тоді третя дія. Ну і пишемо чотири, що множиться на п'ятнадцять, і це дорівнює. Це буде шістдесят. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Ну і записуємо це було Побудовано. шістдесят кілометрів було побудовано за два місяці. Добре. Тобто ми дізналися, що за два місяці побудували шістдесят кілометрів дороги. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну і пишемо шістдесят кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на додавання дробів та знаходження частинки від числа. На цьому вправу завершено.